Цього голосування. Отже, ми продовжуємо розмову з Володимиром Цибульком, українським політологом. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому завжди говоримо про найактуальніше. І обов'язково підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька. Це обов'язково, якщо ви досі не підписані, то зробіть це. Отже, принаймні частина цієї допомоги має йти за рахунок конфіскації російських активів. І оце є дуже цікаве питання, що це за активи, де вони, де вони є і коли воно почнеться. І чи припинить цю суму чи ні?
Ну, американський, та, американський законодавець якраз передбачив е, е, ну, заморожування і використання в якості застави активів російських, які є на території Сполучених Штатів. За різними оцінками, це п'ять-шість мільйон, мільярдів доларів. Основний масив, основний масив коштів, який перебуває за межами золотовалютних резервів російських, по-моєму, сто дев'яносто вісім мільярдів – це активи в Бельгії.
Бельгія.
Так, ну, мені здається, що оця ініціатива американського законодавця, вона спростить дещо роботу в Європі. Тобто цей приклад дасть імпульс окремим країнам діяти проти російських активів, так як діють Сполучені Штати. Бо хай навіть, ну, в Бельгії це можна красиво обіграти, це можна рішенням Євросоюзу зробити або рішенням бельгійського уряду. І мені здається, що бельгійський уряд взагалі такий дуже заряджений на допомогу Україні. Тому, якщо буде приклади, бо ще ж Великобританія є, от мені здається, що коли буде консолідована позиція Великобританії, Німеччини, Сполучених Штатів і Франції, то Бельгія з радістю приєднається. І мені здається, що навіть Італія приєднається до цього. Ну, Нідерланди так само, бо Нідерланди дуже важливі. Вони, от Нідерланди, вони входять в десятку торгівельних партнерів Російської Федерації, і в Нідерландів є дуже чутливі теми для Російської Федерації. Це, по-перше, тех, аграрні технології, від яких залежить російська аграрна індустрія, і технології нафтогазовидобутку. Оце теж дуже чутливі технології і обладнання е, нідерландське, яке е, ну, в цьому плані воно просто е, незамінне. І, а також програмне забезпечення американське для нафтогазового видобутку. От зараз дуже цікава <laughs> Відбувається така комедія на е, нафтогазовому ринку американському. Нема американських технологій, а хочу нагадати, що заборонено поставляти програмне забезпечення і технології для нафтогазовидобутку і нафтогазопереробки після агресії проти України після дві тисячі чотирнадцятого року, після окупації Криму, вперш, серед перших санкцій, які були запроваджені, це обмеження інтенсивності роботи з нафтогазовим ринком. І от на виході в Росія, не маючи програмного забезпечення, не може грамотно е, проектувати е, бурові роботи для розширення діючих можливостей діючих свердловин. І Росія за минулий рік пробурила абсолютно рекордну кількість свердловин, але це не дало ніякого приросту видобутку нафти. Оце, тобто інвестиції шалені, а на виході нічого вони не можуть. Вони або і, і, і якусь ну, свердловинну рідину качають, де нафти там два відсотки, або взагалі нічого не качають з того. Тобто можна сказати, що обмеження поставок технологій програмного забезпечення дало один удар, а тепер заморозка, заморозка дасть інший імпульс. Ми ж бачимо активність е, е, Міністерства економіки, ой, Міністерства фінансів С Ш А зробило свою роботу. Турецькі банки не хочуть обслуговувати операції з Росією. Китайські банки позгортали, там по, по пару місяців не проводки фінансові не відбуваються в юанях з Росією, в юанях. Тобто страх перед санкціями С Ш А, вона просто починає блокувати торгівлю Китаю з Росією. І е, всі прекрасно розуміє, що е, тільки Штати можуть зупинити відток е, е, інвестицій з Китаю. Нагадаю, що сумарно за кілька років останніх, з моменту ковід, по-моєму, до трильйона доларів відтекло із Китаю.
Володимир, от е, ще є один аспект е, в цій війні, пов'язаний з цією допомогою. Е, справа в тому, що Росія е, планувала і пробує здійснювати е, наступ в Україні, і вони десь це планували е, до травня нібито взяти Часів Яр, до початку червня захопити всю Донецьку.
Ну, літ, літня кампанія в них окрема, і, судячи з усього, літня кампанія покликана, ну, скажімо так, вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей.
Чи в тому проміжку, поки американська допомога почне надходити так широкомасштабно, чи не буде в нас загострення на фронті в цьому короткому проміжку, і що Росія може за цей час встигнути? Чи вже вони потрапили у цейтнот?
Ну, насправді, по-моєму, Росія пробує перебазувати і перегрупувати поки що діючі підрозділи, ну, які сконцентровані на території України, так і на прилеглих територіях, наприклад, Воронезької, Курської, Білгородської областей. На території Росії зараз з північного боку, з прицілом на Харків, Суми, Чернігівську область, сконцентровано до п'ятдесяти тисяч військ. Тут питання технічного забезпечення. Поки що розвідка не фіксує притоку сучасних озброєнь в ці війська. Тобто це, це по суті, дядьки з автоматами. Ну, в кращому випадку в супроводі Т сімдесят два. Рідкісно зустрічаються Т дев'яносто прорив. А так це бронетранспортери сімдесятих, вісімдесятих років і Б М П теж, Б М П один, Б М П два в такому, ну, не дуже модернізованому вигляді.
Тобто Росія зі своїм наступом уже, так мовити, запізнилася. І що тоді?
Навіть якщо Росія е, поповнить, ну от вони почали активно, збільшили виплати е, тим, хто переходить на контракт. Там одноразово десять тисяч доларів вони готові виплачувати е, в де, на деяких територіях. Тобто мільйон рублей по, по нинішніх мірках. Це одноразова виплата, а потім в військах, по-моєму, ну, десь дві з половиною тисячі доларів в місяць вони платять. <clears throat> І то не всім, звичайно, але платять дійсно такі, такі десь середні зарплати. Тому поки що вони е, ну, експлуатують найманців. Най, е, ну, для експертів військових е, є один беззаперечний фактор. Від хвилі до хвилі призову, чи мобілізації, чи найму, все нижчої і нижчої якості е, людський матеріал потрапляє, ну, не люди, коротше, потрапляють у російські війська. Тобто це, це таке, ну, е, зовсім безмозгле, зовсім необучаєме, те, що називається. І е, це, ну, дядьки з автоматами. З таким зробити серйозну погоду неможливо. По суті, досі противник е, просувався за рахунок чого? За рахунок того, що Україна не могла протидіяти повітряній загрозі жодним чином. Фронтов, ну, фронтового П П О в Україні було майже нуль.
Навіть на пліч, ну, таких наплечних комплексів, там, ну, типу Пірун, Пірун е, е, польського виробництва дуже ефективний, значно краще, ніж радянські там. Е, навіть цих комплексів е, не було. Е, от в чому проблема. Тому з використанням керованих авіабомб е, справді Авдіївка, по суті, вибита авіабомбами, авіацією. Просування відбувалося тільки за умов домінування авіації. Якщо зараз домінування авіації буде зменшене, а цей показовий удар по Ту двадцять два, ну, мені здається, так добряче е, струсонув е, е, авіацію російську. Тому будемо зараз спостерігати, якщо в військах зараз дуже швидко з'явиться П П О, то, ну, таке фронтове П П О, то тоді можна сказати, що, ну, все. Тільки домінування в небі російське припиняється, далі починають домінувати українські безпілотники, і, ну, Еф Пі Ві виявилось єдиною ефективною зброєю, яка дозволила стримати поки що штурми російські.
М, е, так.